І вона така гарна до нас все село ходило за водою. Значить, приїхав я до замовника. Значить, у нього свердловина 40 метрів, ну, може там 35, а може 42, ну десь в цих параметрах. І так поки що глядаю, він каже, а ось там у мене свердловину, каже, ще дід робив. І вона така гарна до нас все село ходило за водою. А він вже дядько таких моїх років, каже, я ще малий був, і там така гарна водичка, така гарна водичка. Я кажу, так давай ми її спробуємо відновити. Ну і посеред города стоїть труба із землі стирчить. Каже, оце свердловина. Ну, в общем-то, ми її відновили. То розумієте, людина була така довольна, що ну, у нього вода, ну реально вода вкусна, смачна, ну, як то кажуть, хоч на хліб маж.